Діти, ну що, як вам садочок подобається?
В Овручі вже понад місяць працює новий дитячий садочок, будівництво якого було повністю профінансоване урядом Естонської Республіки. Це перший об'єкт відновлення України, який був збудований за кошти іноземної держави. І перший проект, реалізований в рамках відбудови Житомирщини, яку Естонія взяла під свій патронат. Нині садочок відвідує вісімдесят дітей.
Сьогодні ми могли переконатися на власні очі, що те, про що ми говорили, що ми очікували, йде мова не тільки про стіни, а йде мова про наповнення. І максимально сьогодні тут підходи до виховання з урахуванням європейських норм, європейських стандартів. Бачимо тут щасливих дітей, бачимо задоволених вихователів. І так повинна виглядати нова інфраструктура України, те, про що каже президент.
Співпраця з Естонією триває. Кілька місяців тому овруцькі освітяни відвідали Таллін, аби перейняти досвід колег. А нещодавно вже в себе приймали естонську делегацію. Кажуть, що між українською та естонською системою дошкільної освіти є певні відмінності, але багато й подібного.
Мы пригласили украинских коллег к нам в Эстонию. Мы показали разные садики, разные методики. И они сами выбрали себе садик партнера. В следующий раз они приехали уже всем персоналом садика в Эстонию, провели там интенсивную неделю обучения. И вот сейчас, как садик уже открыт немножко больше месяца, то они вот э, что-то уже принимают.
Саме естонська та фінська система освіти та виховання дітей є найкращими у Європейському Союзі. Головним завданням естонські вихователі вважають навчити дітей навичкам, які знадобляться у майбутньому. Малечу навчають критично мислити, а також бути самостійними. Наприклад, дітей навчають самообслуговуванню, вони самі насипають собі їжу під час обіду.
У нас цілі, які мають бути на виході дитячого садочка, однакові, щоб дитина була розвинута, мала певні навички. Тільки в них є, можна сказати, більше свободи для того, щоб досягнути цієї мети. Ми більш дотримуємося, у нас є програми, до яких ми дотримуємося, але у нас теж є варіації, які ми беремо до, до уваги.
В Естонії садочки приєднані до єдиної електронної системи, де завантажені усі документи. Завдяки постійній комунікації та співпраці такий варіант роботи планують запозичити і в Україні. Зокрема, про це йшлося під час зустрічі з керівниками вісімнадцяти дошкільних навчальних закладів Овруччини.
Ми дуже чекали, коли прийдуть наші, наші гості з Естонії, тому що вони хотіли побачити, чи ми щось взяли у них. Їм це було дуже цікаво. Наскільки я зрозуміла, Крістіна побачила ці <laughs> частинки виховного процесу. Але ми теж дуже хотіли, щоб вони ознайомилися із нашим навчальним процесом, тому що я впевнена, що більш ніж впевнена, що вони багато чого знайдуть цікавого.
Естонія планує розпочати другу чергу будівництва садочку в Овручі. Тоді сучасний дошкільний заклад зможуть відвідувати вдвічі більше дітей – сто шістдесят.